Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенка Наталії. Ну і що ж, в мене замовлення. Давайте дивитися, що я отримала. Була гарна, точніше, йде в нас в каталозі гарна ціна на вітамін Д три. А якщо купувати два продукти, то взагалі там ще вигідніше. Тому ми замовлення два, тому що іноді таке, таку кількість нам потрібно на місяць. Ну, зараз сонечко, можливо, трішки буде менше будемо вживати, але все одно хай буде. Ще один продукт, який мені зараз потрібен, так як низький, низьке залізо, низький ферритин, то мені ще потрібно вживати добавочку Б дванадцять. Тому теж взяла. Каталог уже прийшов слідуючого періоду, сьомого, сьомий каталог, як завжди, багато акцій і вигідних предложень. У нас ще до першого числа діє акція. За кожних п'ять балів можна скупити продукти там по знижкам. І на знижках є ось такі чудові зубні щітки, покажу ближче. Дуже гарні зубні щітки, нам подобаються такі. Взяла м'яку, бо іноді мої ясна кажуть, що хочуть м'якої щіточки. І взяла середню, середня йде ще із ниткою. Теж дуже-дуже вигідно. Також по акції можна зараз взяти плямовивідник, я його обожнюю. У мене він є завжди про запас, і якраз я взяла, одним користуюся, а цей хай побуде, тому що літо більше буває цього засобу використовується, то взяла, не помішає, поки гарна ціна. Також для суглобів я вже протестила цей продукт, такий у нас є гель з паприкою, я ним користуюся, а це теж можна було взяти по акції, тому я собі взяла зі знижечкою, ну ця акція вже закінчилася, але розкажу про продукт. Дуже класно допомагає при болях в суглобах, у нас є ще як кулячий хрящ, але я чередую, то користуюся ось таким від паприки, і такий від паприки дуже гарно допомагає, якщо десь там спину скрутило. Ось дуже такий класний, Бо акулячий хрящ мені для спини не так подобається, а цей саме от для спини те, що потрібно. Тому теж вже роки такі, що потрібно <laughs> такий кремчик, щоб був. І багато я вже дивилася на дівчаток, які худли на марафонах. Я, звичайно, так як навчаюсь на нутриціолога, не дуже якби схвалюю <laughs> таке схуднення, але буде в мене такий період, що я буду в лікарні місяць, ну, тобто на день буду їздити, а на ніч додому. Але сам факт те, що обід мені буде там чимось треба е, питатися, щоб не купляти всякі булки і все, і все таке подібне, я вирішила, що теж куплю наші коктейлі Clean Slim, взяла карамель, буду пробувати, тестувати, так як все одно я худну, то, ну, можливо, ці коктейлі мені дадуть більш швидкий результат. Тому вже як спробую, буду ділитися з вами, наскільки мені вони сподобалися на смак. А ще ці коктейлі корисні тим, я не добираю норми білка, уже як я не рахувала, скільки я там яєць <laughs> додавала і всього таке м'ясо вживаю, але все одно на мою вагу і на мої потреби по хворобах білка потрібно багато, і в мене недобір. В цьому сашеті в одному двадцять грам білка. Це дуже-дуже класно, тому що якщо рахувати так, то ну, в мене десь може бути за обід двадцять грам, а може і не бути. Це зразу є інструкція, по якій іти, ну як худнути на цих коктейлях. Але я буду просто заміняти обід, а по програмі йти не буду, тому що то дуже великий дефіцит, і після такого дефіциту в основному люди зриваються. Я це не раджу як нутриціолог, а по вкусу побачимо, як ось такі сашетки дуже зручно, що ну, можна взяти з собою в сумочку, взяв, водички додав, звичайно, кажуть, на молоці краще. Ну, я думаю, я попробую, будемо так казати, і на молоці, і на воді. Якщо мені на воді зайде, то я, звичайно, його буду вживати на воді, так як том буде менше калорій, і буде дефіцит калорій в мене, і е, здоровий перекус, і, можливо, можливо, я побачу дуже приємну цифру на вагах. Е, ось така, ось таке було моє замовлення. Е, Теж зараз коктейлі ще до першого числа можна взяти по знижці, там, по моєму, у нас є в акції кокос, хто хоче. Ось таке було моє замовлення. Що цікаво, питайте. Каталог весь залишу, як завжди, під відео. А хто хоче купувати ці проду... ну, такі продукти або інші, ті, що є в каталозі, буде форма для реєстрації. Рада вас буду бачити в команді. Заходьте, реєструйтеся і купуйте дуже класні продукти. А якщо ви хочете ще й заробляти, звичайно, я покажу, навчу то, що знаю сама. Всім пока, до скорих зустрічей!